У релокованому в Рівне Луганському державному медуніверситеті частково розпочали навчання.
У нас навчалося на момент переїзду біля полутора тисяч студентів. Ми певну частину з них випустили, однак зараз набрали вже більше двохсот наших вітчизняних студентів. Крім того, хочу сказати, що ми ще не завершили свою вступну кампанію, тому що на певні спеціальності набір ще йде. Щодо іноземних громадян, то ми будемо працювати на їх залучення на навчання в нашому закладі вищої освіти ще до середини грудня.
Те, що я знаю, і так як студентом був, і так як інтерн зараз, то у нас є перспектива. Нам адміністрація закладу каже, що нас тут гарно прийняли, нам допомагає адміністрація міста і нам виділяють приміщення, гуртожитки. Я вважаю, що у нас тут буде все гарно і є куди рости.
Окрім приміщення, в діагностичному центрі Луганському університету надали й інші площі для практичних занять. Це корпус ер де ге у, обласні клінічна та дитяча лікарні, перинатальний центр, шкірно-венерологічний диспансер, бюро судово-медичної експертизи, міська лікарня номер два та стоматологічна клініка.
Робимо останні кроки для того, щоб обладнати остаточно наші навчальні кімнати в теоретичних корпусах. А щодо наших кафедр, які розташовані на клінічних базах, вони вже давно готові. І, до речі, окрім студентства, у нас є ще і післядипломна освіта. Саме післядипломна освіта почалась у нас вже на початку серпня, так що вже давно кафедри працюють, і ці заняття йдуть офлайн.
За словами ректора, нині викладацький склад укомплектований. Щодо повноцінного очного навчання, то його планують розпочати після завершення вступної кампанії. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.